Вітаю, любі друзі! Всім привіт! Отже, сьогодні поговорю про Твіч, Трово та Телеграм. Значить, на Твічові я прострімив рік трошки більше, і прогресу немає ніякого від слова взагалі. За цей рік до мене прийшло десь 200 нових фоловерів, можливо, навіть трошки менше. Переглядів як не було на моїх стрімах, так і немає, тому що по 10, по 15, по 20 переглядів я вважаю, що це їх повна відсутність. Мене і рейдили, і приходили нові люди, якби, але прогресу ніякого там не спостерігається від слова взагалі. Тому я вирішив з Твічем попрощатися. Як сказав мені один прекрасний чолов'яга: "Володька, роби те, що вважаєш за потрібне, і те, що буде краще для тебе". Ось можна, в принципі, подивитися на Твічові мою аналітику за місяць. В середньому глядачів дуже небагато. Це як там трошки якийсь десь рейд, то ніби трошки більше, а так загалом, ну, ви самі все бачите. Прогресу немає взагалі. Тому я прийняв рішення повернутися на Трово. Ось це мій Трово канал. Старий канал, на якому я раніше стрімив, я його рік тому видалив. Безповоротньо. Завів я новий канал, називається він так само, Дід у танку. Посилання на нього буде в описі під цим відео. Якщо у вас є аккаунт на Трово і ви хочете мене там підтримати, дивитися, будь ласка, підписуйтесь, приходьте на стріми, я буду всім радий. На даний момент в мене вже є 21 фоловер, потихенечку набираю оберти. Частина людей прийшла, тих, які дивилися мене на Ютубі колись на Трово. Частина людей, тих, які лишилися на Трово, приходять. Все вже оформлено, опис, ігри, донатики, все як має бути. Так що, якщо є бажання, заходьте, буду радий всіх вас бачити. І нарешті про Телеграм. Завів я собі телеграм-канал новий, з якою метою? Для того, щоб вся інформація, яка не стосується ігор, збори, звіти про збори, я міг викладати туди. Ось, власне кажучи, той самий збір, коли я записав відео, просив допомогти 148-й бригаді артилеристам. Тут уже є звіти про ці збори, на що ми збирали, що хлопці вже отримали. Там і молотки, і сокири, і сітки, і смаколики, і аптечки, і мішки, і так далі. Ви можете зайти, переглянути і все самі побачите. Якщо у вас є в Телеграмі аккаунт, будь ласка, заходьте, приєднуйтесь, будемо потихеньку розвивати це все діло. Там вже побачите більш детальну інформацію, що до чого, куди, як. Також там будуть виходити сповіщення про нові відео та стріми. Якось так. Дякую всім за увагу. До зустрічі на стрімах. Побачимось.